Минулого тижня у Попельнастівському культурно-освітньому центрі «ТОЛОКА» відбулася творча зустріч із музикантом світового рівня Олександром Пилипенком. Переможець міжнародних конкурсів, володар гран-прі в Італії, композитор і виконавець подарував глядачам годину високого мистецтва. У його виконанні прозвучали шістнадцять музичних творів від класичних композицій світових авторів до українських народних мелодій і національної музики різних народів.
Класику люблю, народну музику люблю. Можна сказати, все, що звучить, я люблю. Музика вічна. Я дуже вражений і щасливий я від сьогоднішнього концерту, що е, моя робота, мої зусилля, вони не пропадають даром, що мене е, слухають, а особливо діти. Це дорогого стоя.
Серед глядачів були особливі слухачі – діти військовослужбовців, а також вчителі Попельнастівського ліцею і працівники культури.
Що тут звучала дійсно музика, дійсно інструментальна, дійсно жива музика, музика європейського рівня. Тут звучали шедеври світового мистецтва. Це було дуже, дуже круто, дуже професійно. Мені дуже сподобалося, і бачу, діткам теж сподобалося. Те, що ми слухаємо музику по телевізору або з дошки чи по комп'ютеру, це зовсім інше. А коли діти побачили і поспілкувалися вживу з композитором, із музикантом такого рівня, це, це дуже круто. Це дуже корисно і потрібно проводити такі концерти частіше, щоб діти чули, бачили справжню музику. Це те справжнє.
Зустріч стала черговим прикладом плідної співпраці діячів культури Олександрійської та Попельнастівської громад, що відкриває нові можливості для творчого обміну і розвитку культурного життя.